Хочу звернути увагу на те, що у вказаному кримінальному провадженні неодноразово відбувались відводи суддів за ініціативи сторони захисту та обвинуваченого, які задовольнялись в повному обсязі. У зв'язку з тим, що Лохвицький районний суд знаходиться в територіальній юрисдикції Лохвицької міської ради і безпосередньо обвинувачений до Дня працівників суду здійснював привітання працівників вказаного суду.
Поздравляю.
Прошу відвести суддю Лохвицького районного суду Кунець від розгляду справи за обвинуваченням Лохвицького міського голови Радька Віктора Івановича з підстав, які ґрунтовно наведені в описовій частині клопотання. Дякую.
Мгм. Зрозуміла ваша позиція. Документів ви до своєї заяви, до свого клопотання ніяк, ніяк не додавали, да?
Шановний суд, не додавали, тому що безпосередньо всі документи містяться в справі і фактично пов'язані з прийняттям відповідного рішення. І ну, тому...
Але це зовсім інше провадження. Добре, зрозуміла ваша позиція. Так, е, питання до головні. Ваша думка з цього приводу?
Так.
Прокурор оголосив свої, свою позицію.
Я зрозумів позицію прокурора. Е, е, Моя думка, що деякі дані зазначено невірно, я не бачу підстав для відводу судді в даному випадку. Наскільки знаю, ще суддя, яка зараз безпосередньо розглядає цю справу, вона ще не працювала навіть в цьому суді.
Пан прокурор багато говорить неправду. В цьому році я був відсторонений і не здійснював привітання працівників суду в цьому році. Я пані суддю бачив два рази, це число у нас двадцять сьомого було засідання, двадцять дев'ятого числа і друге. І третій раз я бачив пані суддю, це вчора на восьмого числа на засідання десь десять хвилин. Значить, по тих клопотаннях, що не було відмовлено, але пану прокурору було запропоновано на слідуюче, яке засідання повинно було відбутися двадцять сьомого лютого, предоставити клопотання і обґрунтувати їх. І відмови там не було, ну, наскільки я розумію юридичні тонкощі. Я хотів би, щоб ну, за мене слово сказали адвокати, вони більше в цьому розуміються в юридичних питаннях. Я говорю те, що Я, я розумію, що багато там пан прокурор говорить неправду.
Ваша честь, я хочу зазначити, що е, клопотання прокурора про відсторонення судді, воно нічим не обґрунтоване і не підтверджене. Окрім е, сухих е, фар- фраз, які викладені в його клопотанні, жодного доказу, на який посилається прокурор, не надано.
Шановний суд, хочу звернути увагу на репліки представника цивільного позивача, обвинуваченого та сторони захисту, які, які фактично виклали в іншій позиції клопотання. Так, цивільний позивач зазначає про те, що немає підстав для його відводу, але я хочу зацитувати статтю шістдесят п'ять Кримінально-процесуального кодексу України, де зазначено, що свідком є фізична особа, якій відомі і можуть бути відомі обставини, що підлягають доказуванню.
Я це не говорив.
Пане Степаненко, я вас переб'ю.
Не може бути таких.
Е, на даний час суд не по суті розгляду, не по, слухає не по суті справи. Ми виключно щодо...
А, хорошо, да. Я зрозумів, а, ваша честь, а, я був впевнений про те, що а, заява про відвід судді розглядається разом а, з, а, безпосередньо зі справою, і а, в якій містяться а, відповідні ухвали, прийняті а, судом, і які є в відкритому доступі. Але а, під час даного судового засідання стало відомо, що а, у суда немає а, фактично можливості ознайомитись з вказаною справою документами.
Я вважаю, що підстав немає, оскільки прокурор е, власну некомпетентність е, перекладає на е, розсуд суду. Тому е, суд не має е, права е, допомагати прокурору формувати свою правову позицію і належним чином оформлювати документи і клопо- документи і клопотання. На мою думку, е, це особиста образа прокурора Степаненка на те, що суддя вчинила е, свої дії відповідно до чинного кримінального процесуального закону а щодо е, його неявки в судове засідання.
Керуючись статтями сімдесят п'ять вісімдесят один ка пе ка України, суддя постановив задоволення заяви прокурора відділу Полтавської обласної прокуратури Ігоря Степаненка про відвід судді Лохвицького районного суду Полтавської області Кунець Мирослави Григорівни у кримінальному провадженні про обвинувачення Радька Віктора Івановича вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України, відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає.
Був на суді, який стосується вашої справи. І в мене особисто склалося враження, що ви особисто образив прокурора Полтавської обласної прокуратури. Враження, що він ображений чимось на вас.
Ну, пана прокурора Степаненка, напевно, знає вся Полтавська область. Я знаю, що його знає і Градизька громада, я думаю, і вже знає і Лохвицька громада.
Так а що відбулося?
Ну, це пан прокурор не довіряє судді, яка сьогодні є суддею в моїй справі. Ну, вперше, напевно, можливо, і не вперше, я не є юрист, що е, прокурор, який представляє державу, і суддя, яка також є влада в державі, вони, прокурор не довіряє суду. Ну, це нонсенс.
Ну, отже, прокурор висловив недовіру судді.
Так, що вона упереджено ставиться, але, по правді сказати, я пані суддю, вона працює в нашій громаді десь з нового року. Я її бачив три рази на засіданні двадцять сьомого січня, потім бачили двадцять дев'ятого січня і восьмого квітня. І він наскільки обманював суд, як це можна е, говорити, і коли прокурор говорить йому, що все неправду, ну вибачте.
Говорить не... Я висидів весь суд і відчувалося прямо, що прокурор говорить дійсно неправду, і це йому якось сходить з рук. Скажіть, будь ласка, в подальшому, яка буде ситуація далі? Що справа, як ви?
Ну, в подальшому буде розглядатися справа, буде розглядатися справою Кунець, яка сьогодні є у цій справі, і ми переходимо до підготовчого відділу.